Привіт-привіт, друзі. Да, питаннячко, питаннячко задається часто, як підключається дана турбонасадка. Багато людей бачать відео, да, ну, багато хто не розуміє, як це працює, як підключити. Давайте зараз запишемо відео і розставимо всі точки. Так, дивіться, у нас іде турбопушка. Є червона в мене, є сіра. Принцип у них однаковий, по розмірам вони однакові. Дує і та, і та дуже добре. У нас іде штекер. З насадки виходить штекер, це звичайний комп'ютерний штекер, його так називають, він тут не комп'ютерний, але називають комп'ютерний. І в кожному оприскувачі, зараз взяли шістнадцятку, да? Це нова модель з міксером, є у нас роз'єм, де ми заряджаємо наш оприскувач. І вставляємо сюди цей роз'єм, котрий виходить з нашої турбонасадки. Думаю, зрозуміло. Встановили, і в нас кнопочка вже реагує. Ну, як би вам так показати цей турбонадув, давайте от у мене там є лампочка ромашка, да? Я от на неї направлю. Бачите? Лампа шевелиться. Ну, дує дуже добре. І в нас виходить з насадки такий кончик з гаєчкою. В комплекті з турбонасадкою у нас може бути запасна, ну не може бути, буде ще одна додаткова форсунка і перехідник. Або короткий, або дли-, ну, длинний, вони бувають міняються. Накручуємо сюди і накручуємо на шланг. Якщо у вас звичайний стандартний оприскувач, давайте так, розставимо всі точки сразу. Звичайний стандартний — це звичайний китайський оприскувач. Не фірмований, наш звичайний, хай там буде Дніпро М, Фореста, Форте, Грюнхельм, там, не знаю, Мрія, ну ще якось. Всі вони зроб-, розроблені в одній країні, всі вони стандартні, у всіх виходить стандартний шланг, котрий підходить на всі моделі оприскувач. Це стандарт. Під'єднали з, з нашим оприскувачем, да, і нажимаємо на кнопочку в оприскувачі. Рідина поступає на форсунку і нажимаємо наш пропелер, да, вентилятор. Це буде принцип, ну я так його порівнюю, знаєте, з феном для волосся. Коли у вас волосся мокре, да, і ви феном питаєтесь його висушити, і за рахунок того, що дує гаряче повітря, да, поток воздуха гарячий, ваше волосся рухається і дуже швидко сушиться. Так і тут. Рідина поступає в воздушний поток, переміщується, каплі робляться туманчиком, да, і наша рідина, ну от даже на травці, да, от якщо брати, бачите, воно повністю буде равномірно, і все буде оброблятись. Тому дійсно гарна штука, дійсно рекомендую. Для замовлення залишаю номер телефона. Ціна турбонасадки тисяча п'ятдесят гривень. Всім гарного дня, всім гарного вечора, всім пока.